Пільги надаються на підставі посвідчення або відповідної довідки, яка видається підрозділами, які зазначені у відповідних законах.
Мгм.
Наприклад, посвідчення ветеранів війни і встановлення статусу здійснюється органами соціального захисту населення. Якщо це посвідчення або пільга учасника бойових дій, то встановлення цієї пільгової категорії здійснюється відповідними структурами Міністерства оборони або іншими силовими структурами, де особа набуває статус учасника бойових дій. Тобто спочатку встановлюється пільга, ну, право на пільгу в вигляді пільгового посвідчення, а потім вже особа з цими документами звертається до внесення в реєстр осіб, які мають право на пільгу.
Мгм.
І коли вона буде внесена в реєстр, зазвичай ці заяви подаються одночасно, подається заява про надання пільги. Звертаються особи до органів Пенсійного фонду України.